Олександр Леонов, політолог, директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», до нас доєднується. Пане Олександре, вас вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Олександре, на ваше бачення, чи будуть нові санкції з боку Дональда Трампа, а обіцяють їх навіть американські чиновники, що Дональд Трамп особисто за ними слідкує, типу, але ж чи будуть? Ну і чи матимуть вони оце загальне бачення, типу всадити Путіна за стіл переговорів?
Ну, вочевидь, що ті санкції, які вже запроваджені, це такий собі перехід через Рубікон Дональда Трампа, оскільки до останнього моменту він відкидав можливість запровадження навіть легких санкцій, мовляв, це може зірвати мирні переговори. Зараз ми бачимо, що якраз все з точністю до навпаки, і можливо, Дональд Трамп зрозуміє, чим більше тиснути на Росію, тим більше можливості отримати результати. От візит Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів, такий дуже швидкий, він свідчить, що в Москві, хоча і говорять про те, що санкції і не бояться, але тим не менш їм доводиться реагувати. І навіть Путін, я не пам'ятаю за останній час, коли він особисто виходив і щось відповідав про запровадження санкцій. І таким чином, вочевидь, якщо є підготовлені нові пакети, то вони можуть бути, якщо Путін буде взагалі не реагувати на пропозиції Дональда Трампа. За різними оцінками, Дональд Трамп хоче, щоб до Нового року війна зупинилася. І от, власне кажучи, як мінімум до Нового року ми можемо щось побачити, або Путін все ж таки буде намагатися, ну, хоча б імітувати кроки назустріч, але зараз Дональду Трампу потрібні не крок, ну, не імітація, а реальний результат. І, до речі, дуже багато буде залежати від переговорів з Сі Цзіньпінем, які відбудуться сьогодні вночі, оскільки, я думаю, там будуть обговорювати і українське питання, і будуть обговорювати в тому числі можливі санкції проти Росії, проти її союзників. І все це буде ув'язано в загальну торгівельну угоду. І, власне кажучи, будемо сподіватися, що, наприклад, Дональду Трампу вдасться вмовити китайського лідера підтримати ідею повного і безумовного припинення вогню. І тоді, ну, власне кажучи, процес може піти веселіше.
Невгамовний оцей Дмитрієв, про якого, пане Олександре, ви згадали, інвестиційна конференція в Саудівській Аравії, було воно і там, цей Кирило Дмитрієв і назвав миротворцями і себе, і, ну, я маю на увазі Росію, і США, і сказав, що вони близькі до, власне, вирішення цієї війни. Тобто це продовження цієї риторики, чи це щось нове? Росія миротворець, ну, мені здається, ми такого ще не чули, чи як?
Ну, вони завжди називають себе миротворцями і, мовляв, вони не воюють і не займаються загарбницькими війнами, а примушують до миру. Давайте згадаємо Грузію і так далі, і так далі. І досить цікава заява про зближення позиції, оскільки Скотт Бессент в ефірі американського телебачення назвав Дмитрієва російським пропагандистом. І, власне кажучи, це скоріше нові емоції і нотки, знаєте, у відносинах з Росією, бо раніше Дмитрієв позиціонувався виключно як людина, яка добре розуміється з американцями, людина, яка говорить тільки про бізнес, а тут його прорвало, і він почав, ну, фактично, дійсно нести російський пропагандистський шлак в американському ефірі. І я думаю, що от це не сприяло його місії, оскільки одразу показало, що, власне кажучи, за ним нічого немає.
На ваше бачення, чи втомився Дональд Трамп від цієї постійної імітації безрезультативної переговорного процесу, завершення війни з боку Путіна? Бо там так само Лавров теж, і цей же ж Дмитрієв, обговорюваний нами, заговорили про те, що ну от є позиції, і ми от будемо почуті, і треба теж нам конкретний результат, раптово виявилося.
Тут питання в тому, що змінився взагалі контекст в Сполучених Штатах для Дональда Трампа. Починається виборча кампанія в Конгрес, і більшість американців, ну фактично три чверті, вони підтримують допомогу Україні, нехай і, вірніше, так, за гроші, але це зняло напругу і, ну скажімо так, маніпуляції навколо цієї історії з боку МАГА чи російських пропагандистів. Зараз якраз американці за. І американці дуже активно виступають за тиск на Росію. І, вочевидь, Дональду Трампу доводиться реагувати. Більше того, в його оточенні суттєво укріпилися люди, які до Росії намагаються ставитись жорстко. Це і Марко Рубіо, держсекретар і радник з питань національної безпеки, і Скотт Бессент, і, власне кажучи, напередодні запровадження санкцій була велика зустріч із сенаторами, яку організував Ліндсі Грем. І, до речі, там були і Бессент, і Рубіо, але не було Стіва Уіткофа. І от все це говорить про те, що змінюється контекст, і змінюється оточення, ну, власне кажучи, посилюється антиросійське оточення і, вочевидь, змінюються підходи. І будемо сподіватися, що цей процес тільки набиратиме швидкості і ваги.
Але ж оці що ми обговорюємо позицію Росії, чи принаймні риторику, вона теж змінюється. Але ж Дональда Трампа немає на місці. Він зараз в Азії і готується в нього цей серйозний діалог з Сі Цзіньпінем. Тоді на кого це все розраховано? Ну і чого ви очікуєте теж від завтрашньої розмови з Сі Цзіньпінем? Як ви бачите цю ситуацію, пане Олександре?
Знаєте, щодо російської риторики, от у мене враження, вони взагалі не очікували, не були готові до запровадження санкцій, бо є певна розгубленість, і більше того, от коли Лавров, як досвідчений дипломат, домігся того, що за різними чутками Марко Рубіо просто поклав слухавку, ну це, знаєте, такий собі успіх. А що стосується завтрашньої зустрічі, вочевидь, може бути певним чином знято напругу між США і Пекіном щодо певних торгівельних позицій, наприклад, рідкісноземельних мінералів і високих технологій, які США постачають до Китаю. І, можливо, це якраз спонукатиме Пекін і до зближення позиції щодо мирного процесу в Україні. І тут, до речі, важливий момент. От я сказав, що важливо, щоб Пекін підтримав повне і безумовне припинення вогню, і важливо, щоб це зробив саме Сі Цзіньпін, бо китайський МЗС вже про це заявляв напередодні Стамбулу-2, але це якось загубилося. І якщо зараз Сполучені Штати формуватимуть отаку спільну позицію і підхід, це буде, ну, дуже доречно, і тут буде важливо, наскільки Пекін буде готовий не просто заявляти, а і реагувати і тиснути на Росію. Бо як мінімум зараз ми бачимо ситуацію, коли от вторинні санкції Сполучених Штатів щодо російської нафти, вони вже спонукають Індію відмовлятися від російської нафти, низку європейських країн переглядати ситуацію, наприклад, в Сербії російська нафта теж може припинити постачатися і так далі. І, вочевидь, якщо це зробить і Китай, то у Росії, ну, власне кажучи, не буде вибору, як все ж таки реагувати на тиск з боку США і Європи.
Тобто у Дональда Трампа у зв'язку з обговореннями нових санкцій з'являється теж таке певне флагманство, так, пане Олександре?
Безумовно, і більше того, знаєте, я думаю, що ці санкції не просто так з'явилися перед зустрічю з Сі Цзіньпінем, бо це ще додатковий козир на переговорах. Я думаю, що у Дональда Трампа були розрахунки на те, що, мовляв, він після зустрічатиметься в Будапешті з Путіним і буде казати Сі Цзіньпіню, що, мовляв, твій союзник не такий вже твій союзник. А оскільки ця зустріч не відбулася, то зараз Дональд Трамп буде демонструвати позицію сильного, як він любить, і казати, що ми його задавимо, і ви постраждаєте просто від осколків, і тому давайте домовлятися.
Ви згадали, що давно Путін не коментував санкції, але ж давно Путін так, мабуть, багато не говорив про озброєння ракетне. Ось Посейдон цей сьогодні з'явився, ну тобто про ядерку заговорив диктатор знову. Це ж почалося після цих санкцій. До чого може цей блеф привести? Ну і як на цю ситуацію дивиться Сі Цзіньпін?
Ну, по-перше, дійсно, знаєте, коли Путін і його челядь починають говорити про ядерний попіл, це означає, що ситуація у них, м'яко кажучи, не дуже добра, оскільки все це дійсно відбувалося, коли вони заходили в якийсь глухий кут. Зараз вони намагаються тиснути і залякувати Захід, і в першу чергу Дональда Трампа. Але мені здається, що Дональд Трамп, власне кажучи, показав вже, що він може грати в ескалацію, і про це говорилося і з точки зору розгляду можливості передачі Україні томагавків, і про це Дональд Трамп казав відкритим текстом, мовляв, я розумію, що це ескалація, але ми подивимось. І економічний тиск – це теж ескалація. І, власне кажучи, з цієї точки зору, це достатньо дурна стратегія, оскільки це точно не сподобається Китаю, оскільки бряцкання ядерної зброї з боку Росії, вона ставить Китай у незручну позицію. Тим більше, що раніше було відомо, що Китай достатньо жорстко ставився до ядерних погроз Росії, і саме Китай, в тому числі не тільки західні країни, вимагали повністю виключити можливість застосування ядерної зброї в Україні чи будь-де. І станом на зараз це скоріше доводить і показує Трампу слабкість позиції Путіна. Ну і, власне кажучи, з цієї точки зору він може говорити і Сі Цзіньпінем, як показувати, що, ну, власне кажучи, клієнт не дуже адекватний і тому треба щось робити, в тому числі і з цим.
Тобто Путін може цим догратися, так?
Так, я думаю, що він може перегнути палицю, і китайська сторона, ну, як мінімум, буде змушена говорити про це з Дональдом Трампом, оскільки вони, як представники глобальних країн, мають розуміти, що ядерний арсенал Росії несе загрозу всім, і Китаю, і Сполученим Штатам, оскільки, скажімо так, сховатися ніхто не зможе, якщо не приведе Господі, що станеться.
Чи може отакі ядерна ця риторика Путіна зробити так, щоб війна Трампа, точніше війна Байдена стала війною Трампа?
Ну, частково це відбувається в тому сенсі, що, наприклад, як подейкують і нафтові санкції Дональда Трампа, вони, крім всього, крім бажання, щоб війна закінчилася, вони ще покликані на посилення позицій американського нафтового лобі, яке сподівається замістити своїх російських конкурентів, тим більше, що, знаєте, виявляється, що у Лукойлу ну, майже 3000 автозаправок за кордоном в країнах Заходу і немала частина в самій Америці. І уявіть собі, що буквально за бросовими цінами можна буде все це забрати. І я думаю, що поступово ця війна дійсно може стати і війною Дональда Трампа, особливо якщо Путін буде і далі зневажати позицію американського президента і не реагувати на ці пропозиції, бо, ну, за великим рахунком, я думаю, що сам Дональд Трамп вже починає сумніватися в розумових здібностях Путіна, оскільки він пропонував тому, американський президент пропонував Путіну вийти з війни, ну, буквально з царськими умовами. І це коли йшла розмова і про визнання Криму, і так далі, і Путін все це відкинув. І я думаю, що це якраз з точки зору американців, американського лідера говорить про те, що, ну, Путін не договороздатний взагалі.
Пане Олександре, треба вас відпускати, але не можу не спитати про Росатом. Він не в підсанкційним списком США, і в них є майже ледь не єдина угода про утилізацію ядерного палива на території Росії американського. Чи може нарешті Росатом теж стати під санкціями американськими?
Знаєте, <laughs> я про це говорю вже декілька років, бо це дійсно це буде означати повний розрив Заходу з Росією. І питання про є проблеми, є технологічні проблеми, от і серед них і ця, і те, що Росатому належить більше 50% світового ринку збагаченого урану, але я сподіваюся, що Захід готувався. Наприклад, Фінляндія, Болгарія, вони відмовились від російської атомної енергії, а Сполучені Штати нещодавно, ну, до речі, в законопроекті Грема Блюменталя вже є згадка про російський уран, і В Сполучених Штатах домовились, скажімо так, віддати атомну енергетику, збагачений уран із запасів і навіть плутоній. І в Росії, до речі, була днями істерика, бо вони підозрюють, що Сполучені Штати можуть щось таке зробити. Будемо сподіватися, поки що ніяких інформацій немає, будемо сподіватися, що так і станеться.